Так, ще раз всім привіт. Дійшов до п'ятого поверху феї. Спробую зараз її, так би мовити, нахрапом вбити. Гарна, гарна тут анімація. Склад той самий, все те саме, вже є баф двадцять п'ять к сопротивленню. Тут в мене аура просвіщеності. Давайте, може, по героях ще пройдусь. Тут ось так. Тут ось так. Тут ось так. Тут так. І тут так. Ну, це на випадок, якщо це буде успішне відео. Запускаємо. Ну, поки що все йде добре. До першої ульти, як то кажуть, чи ні? <laughs> Та ні, наче щось стоїмо. Щось десь стоїмо. Ну, у нас є ще оця штука. Не пам'ятаю, як її звати, але можна її застосувати, якщо буде зовсім погано. Так, половину боса ми вбили. І ось ці дівчинки е, іноді бувають дуже погано. От тут, аби вона встояла. Ну, хотілося б. От. Але ця зараз ультує. Да, встигає її відхилити. Да, я думаю, що одразу ми десятий рівень проходимо, взагалі нічого не міняючи. Так, тут. А тут. Давай застосуємо ось це. Бо трошки може не вистачити нам урону. Ну, тут все добре. Що? Нє. Перемога. Знаю, що є якийсь баг, пов'язаний з проходженням цього поверху. Якось потрібно вийти взагалі з цієї, ну, від фей, а потім зайти, і наче вона щезне, ну щось таке. Я не пробував, я от дійшов до неї і одразу напав і пройшов. І ось у мене вже наступний етап.
Е, ось такий склад. Ну, в принципі, все. Дивіться. Якщо будуть запитання або коментарі, пишіть, підписуйтесь. Був радий допомогти вам.